Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Cinema Supermarket 2025. Хто не бачив попередніх відео, рекомендую з ними ознайомитися. А ми продовжуємо розвивати наш кінотеатр. Ми тут ось таке купили. Такі якісь чипсики. Водичку тут ось можна наливати. Також, що тут ще? Ну і все поки що, тому що грошей особо не падає. Тому якось оце так. Так, ось наш перший клієнт. Давай, на 9 1А. Хорошо. На 9 1А. Давай. Чудово, лети. Так, а ну налаштування, ось тут якась тут музика, може є, чи що тут? Що тут взагалі і є? Я нічого не чую. Немає місця для сидіння, це дуже погано. А, немає місця для сидіння. Ну, да, поки немає. Поки я збираю на фільми. Ви прийшли сюди дивитись фільми? Так, 9 2D. А не сидіти. О! Тут усе яке. Thank you. Так, можна навіть ще, напевно, трохи. Ефект. Ну, ефекти, напевно, ні, музика. Ну, добре, нехай буде так. Хай буде так. Так, що там? На 9 ранку приходь. Ну, прийшов ти за чуть-чуть зарані. Так, 9 1Б. 9 1Б. Давай. Здача 75. Давай. Лети, лети, лети. Попить, може, щось взяти. 10 доларів оце. Ну, сподіваюсь, воно відів. А що це таке в тебе на тому? А, мені щось показалось, ну добре. Так, 7, 1D. Так, 75. Так. Біжимо. Так, всі заходимо. Я запускаю фільм вже одразу. Так, сідаємо, на касі вже чекають. Давайте. Так, 2, 2Б. 2, 2Б. Так, скільки тут здачі не потрібно. А що таке дане? Дане, да. Отримано загалом. О, що ти хочеш? Так, вибачаюсь. Так, давайте поставити стакан, наповнити. Ну, а, не ідеально, ідеально, все бери, бери. Попий, попий. О! Так, 2, 1А. 2, 1А.
Чому немає? Ну немає ще, немає. Так. 7, 3Б. 7, 3Б.
Thanks.
Чому? Ну нема ще, не. О, так. Ви попити? Так, я ставлю. Ой, трохи, дуже близько. Ну, от чуть не долив, пінка там така. Та чуть-чуть не дожав. Зараз, швиденько, зачекай. Не вредничай. Майже. А ні, ідеально. Все, біжи, біжи. 2, 1, без різниці. 2. Хай буде тоді це. Отак. Та вам тільки 2, 2Б. Добре, 2. 2. Все. Ага. Наливаємо. Та жахливий, я знаю, жахливий. Сподіваюсь, не потрібно буде доповнювати. Ну, майже. Дуже близько. Трохи там бери. Хлебай. Так. 2, 1 без різниці. 2, 1. Ну, буде де тоді? 75. Та вам тільки напої і напої подавай. З собою, хоч, а ні, з собою не беріть. З собою не беріть. А, ось тут яка звука. Звук який. Ти що, музика. Так. Давай одразу тебе обслужим. Вже тут стоїш. Дуже, ай, трохи не доїжджай.
Thanks.
Так, 2, 1, А. 2, 1, А.
Thank
Давай, лети. Будь ласочка, будь ласочка. Також не забувайте, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Також можете подивитися інші відео, які виходили на каналі. Так, 2, 3, С. Значить, 2, 3, 25.
Thanks.
Нема, ну нема поки що. 2, 3, А. Так, 2, 3. Давайте, без здачі. Острий попкорн тут подавай. Ага. Беріть поки що напій. Беріть, що дають. Так, ідеально.
Thank you.
Та будь ласка, будь ласка.
Thank you.
Зараз. Зараз поналиваю тут. Вже чекають, що ж я буду. Ви ж тільки прийшли, а вони вже чекають тут. Що ти товчишся на одному місці? Бери вже свій напій. 2, 3, А. Так, 2. О. Так. А ні, відпускати я їх точно не буду. Підете на Д, значить, тоді. 25. Трохи менше, але все-таки. Так. 2, 2. На Д. Ну, все тоді буде ось так. 50. Так, 2, 1, Б. 2, 1. О! Останній. Саме для тебе. Саме для тебе. Оце. Я його зберігав, бронював. Що? Так ти приперся, хто тобі винен, що ти приперся тоді, коли воно вже... Тим паче ось я збігав і вже поставив. Що ти це? О, тобто він заплатив гроші, а потім пішов. Дуже супер. Ні, ну чого? Хай так буде навіть, а чому б і ні? Так, ось що ви тут стоїте? Так, 7, 3А. Давайте, 7, 3. Давайте. Нема попкорн. 3, 2 без різниці. Ой, 7, 2 без різниці. Значить буде ось так. Так, роблю. Ідеально. Супер. Так, ось так.
Thank you.
О, на касі чекай. Так, 7, 2, С. 7, 2, С. Так, у нас уже 2000. Давайте зараз я приберуся. Що ви тут оце смітете? Щас я вам тут насмітю. Якщо той, ну як, наприклад, в мене в місті також є ж кінотеатр. Ну сказати, щоб вони так смітили сильно. 7, 2, С. 7, 2. Ну немає, буде, значить, тоді Д. У мене в кінотеатрах я так виходжу, ну не особливо вдивляюся в те, як воно там. Ну, щоб сказати, що сильно було на кіно, то ні, так воно. Ну, трохи десь буває все-таки. 7, 1, Б.
Але доволі чисто. Як, наприклад, мені в інтернеті попадалося таке відео в американських чи якісь такі оці кінотеатри. Так там так завалено сміттям, що просто там вигрібають повністю його. Оці там, якщо назбирати, то там з того попкорма ще можна 10 пачок зробити. Навіщо так смітити, я навіть не знаю. Так, 7 3D, так, можна 3D. Я навіть не знаю. Так. Та все вже, 3D немає. Буде отак. 25. Давайте. Так оце смітять, ну. Сказати, що там навіть, якщо з того, що і ті, хто прибирають, зарплати там вони особливо великі отримують. Як для Америки. Щось там чи 3000 доларів, чи щось таке. І оце вигрібай таке постійно. Ну, все таке. Хто знає, може, це не особливо і складна така робота. Так, давайте ми ще, напевно, придбаємо все таке, оце ось поліпшення. Візьмемо оцю. Так, машина для попкорну. Ні, не з тої сторони. Давай з іншої. Та не. А ще є солодкого попкорну, напою. А, вони все з однієї сторони. Машина для попкорну. Ну давайте придбаємо. І придбаємо ось це ось також. Таке простір для відкидування. Так, ну добре, поки. Та що там дивитися, я вже все і так зрозумів. Немає місця для сидіння, ось уже є. Ось дивіться, яка така червоненька, така як Оскар. Килимок на Оскарі. Так, немає гострий попкорн, не міг знайти фільм для перегляду. Так у нас тільки один фільм, що ж ти хотів. А ну, хвати приходить. Не портіть мені рейтинг. Нема й нема фільму. Завтра буде. Чи коли там? Третє, а, ну ось 4 січня. У нас. Так, біжимо, включаємо. Так, не толпимося, не толпимося. Вмикаю, все. Дивимося. Так, зараз вони як насмітять тут, я так знаю їх. Вони тут. Я слідкую за вами. Повний зал, дивіться. Повний зал прийшов, скільки людей.
Так, що тут іще? Тут. Де воно це забруднення? Тут десь, мабуть, кинули одну. Ага, ось воно. Ну це щас там в кінозалі як назабруднюють. Так. А, да, ось що я хотів. Ми купимо. Ось вже наче. Уже почали. Та що ж ви так? Що ж ви так оце той? Нормально себе ведіть. Зберігайте. Зачем? Навіщо ви купуєте? Де ви берете той попкорн, щоб його на підлогу кидати? Так, ось що це за якась бутилка, де ви таке взагалі берете? Ось так ось, пробігся. Ось, все чудово. І що ти приперся? Та все вже, все кінчилося, йди уже. Йди додому спи, що ти прибіг, уже воно... Яка це? 8 вечора, наступний день буде. А, ось попкорнчик. Наповнити коробку. Недостатньо кукурудзи. А яку, а де брати кукурудзу? А, отак ось тут заповнити потрібно. Його потрібно вимикати потім, чи ні? А, ні, не потрібно. Ну добре. Нема гостро. Ну ось так. Сидіння вже є, вже комфортніше. А тут як я можу сам сісти, ні? Ну ні, не можу. Добре. Що це тут? Візьміть за тут заздалегідь, що прийшлось. А, типа там ще стаканів наставить побільше, щоб воно стояло, чи що? Ти привал. Та ладно, там не сильно так і багато. Що там ще? На той наступний день якраз придбаємо. Де тут ліцензія? На ностальгія. Там ще також ексклюзив, я не знаю, там якось я переклав, там зберіг, ну це не було на відео, це вже десь за кадром, що там нам ексклюзивні фільми, які будуть ось ви можете брати участь в аукціонах незабаром, ліцензувати, і всі будуть тільки в нас вони. Ліцензування до аукціону залишилося 3 дні. Так що треба буде дивитися, що там з тим. Також треба буде жахи оце ось, напевно, за $700 купити. Є тут? А, тут взагалі дорого. Оце ось за $700 оцей жах. Потенціал касових зборів, ринкова ціна. Потенціал касових зборів, там якісь касові збори. Ну добре. Збори, да. <clears throat> Це вже буде на потім. На потім ми поставимо той. Напевно, це буде в наступній серії. Давайте, що ви так довго тут дивитесь? Тут нічого нема дивитися. Все передбачувано. Одна картинка, одна сцена показується постійно. Що тут можна видивлятися? Ну ось що йде цей чоловік.
Взрив. Їм би підсмажився, хоча він в кожані, то якось би його захистило, якщо це справді кожа. Але все-таки він також підсмажив. О, все, давайте, свалім, свалім. Чудово, молодці, молодці, давай, давай, давай. Все, дивіться, які. Всі один в одному навіть ідуть. Все, ідіть, ідіть, ідіть. Ось рівень задоволення 84. Все. Ну ось так от. Все. Ось така гра. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Поки, ну я не знаю, поки воно не надоїло, але все одне й те саме, ну купимо, та я так розумію, тут надовго воно не вистачить. І робити тут, напевно, аж до кінця ставити оті всі, напевно, мене буде, ну а то буде вже потім. Поки що так. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Всім до скорої зустрічі.